Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про проєкт «Proflinsight», який створений для допомоги старшокласникам визначити свій професійний шлях та плани на майбутнє. Допоможе в цьому нам гостя нашого сьогоднішнього ефіру, координаторка проєкту Анастасія Глатенко. Вітаю, Анастасія.
Добрий день.
Давай почнемо з того, як взагалі з'явилася ідея, так, і яка головна мета цього проєкту?
Ну, взагалі, ця ідея в мене зароджувалась, скажімо так, поступово, тому що до цього я прийшла не одразу. Ще в минулому році, у жовтні-листопаді минулого року, я відвідала проєкти, до речі, від наших партнерів громадської організації «Взаємодія», який був спрямований на «Зупини фейк», мав назву, і був спрямований на зменшення кількості дезінформації у нашому медіапросторі, особливо яке поширилося під час війни. І однією з представлених спікерок була кореспондентка 1+1 ТСН. І от час, який був відведений на зустрічі з нею, 1,5 години, ми вичерпали не на саму тему проєкту, а на питання, які стосувалися її професійної діяльності. Тобто це, грубо кажучи, внутрішня кухня проєкту, як взагалі твориться її робота і що вона може такого цікавого розказати, що не потрапляє в прямі ефіри. І от з того моменту в мене посіялося таке перше зернятко, тому що я зрозуміла, наскільки акцентується увага і наскільки цікаво молоді знати не гарну картинку, не рожеві окуляри, а все ж таки більш наближену до реальності. І зрозуміла, що наша молодь досить прискіпливо наразі обирає напрям, в якому хоче розвиватись. І через декілька місяців я вирішила подати себе у громадську організацію «ФРІ», від якої ми, в принципі, і виступаємо дочірнім проєктом. Це Всеукраїнська молодіжна організація, Фундація регіональних ініціатив. І коли постало питання проєкту, зрозуміла, що хочу щось масштабне, тому що мені, наприклад, у нашому місті катастрофічно не вистачає моментів, яких я б могла, скажімо так, пристосувати себе як у неформальній освіті. Тому вирішила зробити довгостроковий проєкт і в першу чергу спиралася на те, що буде цікаво мені. Я на той момент була в 9 класі, і переді мною після реформи нашої освітньої постало питання хоча б вибору профілю класу, в який я маю поступати. І зрозуміла, що досить мало інформації в інтернеті, яку я б змогла примінити на практиці та досить обґрунтовано зробити свій вибір. І з цього, скажімо так, почалися перші кроки безпосередньо профінсайту і почалися перші приготування саме до проєкту.
А яка мета основна? От що ви хочете донести?
Мета проєкту в цілому це розраховано на абітурієнтів, тобто це 9-ті, можливо, які будуть поступати у фахові коледжі, і 11 класи, які будуть безпосередньо обирати собі вищі навчальні заклади, для того, щоб вони могли обґрунтовано і впевнено робити свій вибір, для того, щоб, знаючи усю, скажімо так, структуру роботи, в якій вони планують, з якою планують пов'язувати своє життя, щоб вони могли прийти і не розчаруватись потім. Тому що знаю дуже багато випадків, наприклад, і серед своїх знайомих, коли провчилися перший, другий курс, а потім почалися спеціальні предмети або практика, і просто закидують це діло, тому що розуміють, що те, що вони очікували, не збігається з реальністю.
Або це просто не їх, не ті очікування, які хотілося б.
Або це просто не їх напрям. Так, не розуміли повністю, куди йдуть, скажімо так.
Угу. А як можуть старшокласники доєднатися?
Доєднатись вони можуть дуже легко через наші соціальні мережі. Усюди вводите Proflinsight, Facebook, Telegram, Instagram, ми задіяні і є усюди, або через нашу, знову ж таки, материнську громадську організацію, через ФРІ ви можете знайти всі посилання. Вхід вільний і не обмежений, все повністю безкоштовно.
Чи потрібна якась реєстрація?
Реєстрації нам потрібно тільки у Google формах, тому що ми плануємо і розраховуємо кожен захід на певну кількість учасників. Від цього залежить кількість запитань, безпосередньо час самого заходу кожного. Тому нам потрібна, звісно ж, орієнтовна кількість, але питання там зовсім загальні, просто щоб ми розуміли, що ви будете, і розраховували на певну кількість осіб.
А скільки вже зареєструвалось? Чи невідомо?
30, ні, є всі доступи до форм, тому що, знову ж таки, підготовка йде повним ходом. 30 осіб, які зареєструвалися, і 10, які не реєструвалися, проте вони будуть з навчальних закладів, тобто це школи, гімназії, які просто, скажімо так, вирішили долучитись.
Угу. А як проходить підготовка до цієї зустрічі? Адже це, ну, перша зустріч офлайн, так, наскільки?
Перша зустріч наша взагалі, скажімо так, перший захід.
І вона вже офлайн.
Так, взагалі, коли постало питання проєкту, я 100% вирішила, що хочу робити це очно, тому що розумію, наскільки нам не вистачає комунікації. І наша молодь, вона трішки асоціальна, не побоюся навіть цього слова, їм 100% потрібно знаходити однодумців в першу чергу, і такі заходи – це найкраща можливість, знову ж таки, судячи по своєму досвіду, знайти людей, з якими потім можна спілкуватись, скажімо так, з користю. Перший захід бурхливо досить проходить підготовка, команда вся вже, скажімо так, стала на диби і готова повністю, сподіваюсь, повним складом, окрім нашого ментора, бути присутніми 23 вересня. Але вважаю, що найскладніший етап підготовки – це саме запуск проєкту і основна концепція, ідея його розроблення вже позаду. Тому залишились в нас такі вже остаточні моменти, залишилось роздрукувати подяки і сертифікати. Це так, трішечки найприємніше, так, яка буде в самому кінці.
Найприємніша така частинка, так.
Тому у вас є мотивація досидіти до самого кінця наш захід. Тому, в принципі, я задоволена і з нетерпінням, як координаторка, певно, чекаю 23 вересня, щоб вже нарешті всі наші зусилля, які були покладені, всі наші ресурси, щоб вони нарешті побачити оці сяючі обличчя і в кінці, звісно ж, почути відгуки і сподіватися тільки може на те, що дійсно зробила те, що буде корисним, і наша молодь оцінить такий проєкт.
Чудово. А які плани на майбутнє розвивати цю ініціативу?
Ну, в цілому я розумію, що один формат, який ми будемо тестувати протягом декількох заходів, ще може заходити, а от на дальшому розумію, що це може просто докучати. Тому ми вирішили наш проєкт все ж таки спрямовувати на неформальну освіту, тобто в будь-якому випадку це буде торкатися освітніх реформ, можливо, якихось інших тем саме з освіти. Але наступним проєктом планую трішечки не профорієнтацію, але все ж таки це буде торкатись теми того, як майбутнім абітурієнтам, та й, в принципі, можливо, вікова категорія основна нашого проєкту – це 12-16 років. До речі, ми проводили опитування, як людям, які все ж таки встануть на перепутті того, куди їм вступати, зможуть ось так от до нас долучатись і не тільки через прослуховування певних спікерів, але і виносити на загал певні питання з освіти.
От на вашу думку, так, наскільки актуальними в наш час от є такі проєкти для молоді?
Якщо брати в цілому, я вважаю, що громадські організації в нашому місті роблять велику роботу, за яку, на жаль, чомусь не беруться інші галузі нашого, на інші спектри, скажімо так, нашого суспільства. Тому що для молоді, от, наприклад, спираючись знову ж на свій досвід, профорієнтації я пам'ятаю у школі, які проходили, це фахові коледжі. І ну, мені, наприклад, якщо б я дійсно хотіла вступати на ці спеціальності, я розумію, що мені б не вистачило інформації. Досить оцих картинок, які вже просто кишить ними інтернет. І я розумію, що сенс наших проєктів взагалі, от ФРІ або інших громадських організацій в тому, щоб, по-перше, надавити на ті теми, які дійсно є актуальними і важливими, про які хочуть чути молодь, і завдяки нам вони знають, що вони будуть почутими, тому що ми спираємось в першу чергу на інтереси молоді і на те, щоб було цікаво, щоб було доречно їм прослухати, а не те, що потрібно.
І не запитав я, хто допомагав вам в організації всього цього?
Ну, в першу чергу, це, звісно ж, наша громадська організація Фундація регіональних ініціатив ФРІ. І в цілому, так як ми є їхнім дочірнім проєктом, то це, скажімо так, наша головна підтримка і мотивація, і все, що може бути.
Угу. Чудово. Ми сказали, коли пройде, але ми не сказали, коли, на котру, так, і ну, де це взагалі буде проходити це дійство.
23 вересня о 16:00, це субота, площа Визволення, IT Hub на третьому поверсі.
Угу. А скільки часу займе ця подія?
Специфіка взагалі наших заходів в тому, що ми плануємо їх поділяти на дві частини. Перша – це буде, скажімо так, монолог спікера про внутрішню кухню професії, в якій він працює. І друга – це дискусійна панель або відкриті запитання до спікера, щоб учасники змогли поставити без обмежень, ну, звісно ж, в рамках морально робочої норми. Питання, які їх цікавлять стосовно цієї галузі. Тому ми розраховуємо приблизно на 1,5-2 години. От знову ж таки, поділене на дві частини по годинці приблизно.
Угу. Наскільки мені відомо, там буде зустріч з психологом, так?
Психологиня Олена Якуба.
З психологинею, так? А що можуть очікувати учасники от від зустрічі з психологинею?
Ну, насправді я можу сказати, що можуть очікувати приємних вражень, тому що, знову ж таки, ми доклали максимум зусиль для того, щоб все ж таки цей проєкт відбувся так, як ми його бачимо, і так, щоб він став дійсно цікавим і корисним. Але тут не можу передбачувати, скажімо так, бо кожного своє бачення, свої критерії, за якими будуть оцінювати. Тому ми потім в соцмережах наших поділимося рефлексією з заходу і вже тоді дізнаємось насправді, чого ж очікували і чи співпали ці очікування з реальністю наших учасників.
А чому ви вирішили зробити зустріч саме зі психологом?
По-перше, ми проводили в цілому опитувальник перед тим, як запустити наш проєкт, тому що я розуміла, що моїх вподобань і інтересів замало для того, щоб запускати проєкт на загал, тому що це все ж таки міський рівень. Тому ми провели опитування, в якому винесли питання, які б змогли нам сформувати базу нашого проєкту, взагалі його доречність, чи чули люди про профорієнтації в нашому місті, чи були вони задоволені ними. І потім ми зробили в кінці опитувальника сфери, які цікавлять і на яких навчаються. І, як не дивно, але в нашому промисловому місті медицина і в тих професіях, які цікавлять, і в тих, яких навчаються, зайняла перше місце. І саме цікавляча спеціальність у медицині була психологія.
І саме від цього і пішла ідея, так, запросити саме психологиню.
Так, взагалі ми плануємо всіх наших спікерів набирати на базі опитувань, тому що, знову ж таки, ми спрямовані на те, щоб чути молодь і робити те, що їм буде дійсно корисно і цікаво. Тому всі наші подальші спікери, які будуть, це залежить лише від наших учасників опитувань і наших заходів. Вони будуть обирати.
Ну що ж, чудово. І в кінці я пропоную ще раз нагадати, так, як можна приєднатися, а хто це може зробити, так? І я думаю, що зайвим не буде ще раз нагадати, коли та де пройде.
Приєднатись може будь-хто, цільова наша аудиторія і, в принципі, вік – це від 12 років. Незалежності від того, де ви навчаєтеся або працюєте, звісно ж, це місто Кривий Ріг, тому що всі зустрічі будуть проходити офлайн. Перший наш офлайн захід 23 вересня о 4 годині на площі Визволення IT Hub, третій поверх. Ну і знаходити нас у соцмережах ви можете як Proflinsight.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, що ти сьогодні завітала до нашої студії, так, і бажаю успіху з цим проєктом, і щоб побільше долучалося учасників і, найголовніше, вдячних учасників.
Дякую, дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була координаторка проєкту «Proflinsight» Анастасія Глотенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.